Це буде короткий, але тим не менш важливий урок щодо головних платформ, на яких має бути кожен дизайнер. Почнемо ми з платформ саме для дизайнерів, це платформи Behance та Dribbble. Зазвичай їх використовують для того, щоб показати своє портфоліо, свої роботи, або знайти, набратися натхнення від інших дизайнерів, подивитися їхні роботи. Почнемо ми з платформи Behance. Як тільки ви зареєструєтеся тут, вас перекине на головний екран. Тут можуть бути сайти, можуть бути фотографії, можуть бути якісь малюнки, логотипи, все що завгодно, все, що пов'язано, в принципі, скажімо, з веб-дизайном і навіть не тільки веб, ще й фотографія є і ще інше. Під мене платформа вже налаштувала пропозиції, які зазвичай передивляюся я. Це різні інтерфейси, сайти або люди, просто на кого я підписаний. Ось, наприклад, веб-сайт вже показує, я можу сюди натиснути і подивитися, що зробила інша людина, який у них був сайт, можливо, взяти якісь цікаві рішення. Також можна подивитися, хто автор, і перейти до кожної людини у її профіль. Тобто я можу натиснути тут на роботу, подивитися роботу, якщо мені подобається, і отут навести, подивитися авторів. Наприклад, переходжу ось сюди. І дивлюся, які роботи є конкретно у цієї людини, скільки тут переглядів, скільки тут лайків, що було використано в цій роботі, можливо, взяти якісь цікаві рішення. Отут доволі цікава робота і по типографіці, і по кольору, і по фотографіях. В цілому класна робота. І навіть є презентація з відосами, взагалі шик. Тому можна реєструватися тут і заповнювати свій профіль. Для старту достатньо буде поставити аватарочку, ім'я, прізвище, написати щось про себе, наприклад, починаючий UX, UI дизайнер, можливо, що ще додати якийсь свій досвід, і потім, коли вже будуть перші роботи, можна буде додавати їх сюди. Зазвичай Behance використовується як основна платформа для того, щоб показати свої роботи. Dribbble, друга платформа, загалом схожа, але вона більше використовується не для того, щоб показати такі великі проекти, а для того, щоб показати один маленький концепт. Тобто тут зазвичай буде показуватися от ось такий один екран і все. І доволі часто рішення на Dribbble красиві, прикольні, але не практичні. Особливо у великих інтерфейсах. Але все ж таки Dribbble також платформа, яку використовують багато, яка друга, мені здається, за популярністю після Behance. Тому також тут реєструємося, також можемо ставити аватарочку, ім'я, прізвище, і потрохи будемо тут також розвиватися. Після цих платформ для дизайнерів ми можемо переходити до платформи, яка потрібна, в принципі, всім IT-спеціалістам, без виключення. Це така професійна соцмережа LinkedIn. Вона буде використовуватися для того, щоб знайти роботу, показати також себе як спеціаліста, але можливостей для того, щоб знайти роботу і знайти якусь вакансію, значно більше тут, ніж на будь-якій іншій платформі. Коли ви тут зареєструєтеся, linkedin.com, у вас буде ось такий перший екран. Тут можна буде перейти до свого особистого профілю і також поступово все заповнювати. Ім'я, прізвище, поставити обкладинку, поставити всю інформацію про себе. До речі, тут інформацію бажано заповнювати повністю. Щось про себе, якийсь свій досвід, де ви працювали, де ви вчилися, можливо, поставити свої скіли. Також я тут ставив веб-дизайн, розробка, мови, на яких я спілкуюсь.
Тощо. Я, на жаль, LinkedIn ніколи не використовував у себе, але все ж таки його розкачав, і якщо він мені знадобиться, то він мені дуже допоможе. У учнів, тих, хто був на попередніх потоках основного великого навчання, вже були результати з LinkedIn. Прямо в LinkedIn протягом їх навчання їм писали, що шукають дизайнера, і пропонували податися на якусь вакансію. Фішка LinkedIn в тому, що тут знаходяться рекрутери і HR, тобто люди, які якраз знаходять дизайнерів в різні команди. Тому, якщо ми тут знаходимося, і тому ще краще, якщо ми тут будемо додавати до наших конектів, до наших, тобто контактів, різних рекрутерів і HR, то у нас буде величезна ймовірність, що до нас можуть запропонувати роботу саме ці люди, і також ймовірність того, що коли ми покажемо в LinkedIn, що ми open to work, відкриті до роботи, то ці люди можуть запропонувати нам якусь вакансію, звісно, якщо вона у них буде, або вони просто хоча б це побачать. Тому обов'язково реєструємося на LinkedIn. Конкретно зараз за 10 хвилин, за годину чи навіть за день ми не зможемо все це оформити, тому практичним завданням буде просто зареєструватися на цих платформах і поставити, ну, хоча б своє ім'я і прізвище і аватарочку. Цього буде вже достатньо з головою, навіть можна без аватарочки поки що. Просто зареєструватися, щоб вони були. А вже далі, можливо, ми будемо ці платформи розкачувати. Що ж, можна переходити до завдання.